Є в нас таке гарне прислів'я «не лізь перед батька в пекло». Чули сте таке прислів'я, коли хтось дуже пробує там поспішати або квапити події, то такому кажемо «не лізь перед батька в пекло». Тобто не спіши, все по черзі, все по плану. І в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо про одного такого, про такого апостола Петра, котрий, як вчув, що Ісус має бути виданий в руки і має бути битий і розп'ятий, і воскресне на третій день, каже: «Пожалій себе, Господи, най тобі не станеться це», і каже, і зводить його з дороги на бік. Ісус йому каже: «Геть від мене, сатано». Так жорстко звучить, правда? Геть від мене, сатано. Ну, представляєте собі, у нас на Закарпатті є такий один вираз, теж так жорстко звучить. Так, ми коли на когось кажемо, то ми не кажемо сатано, ми кажемо чорт. Да? Ну, то представляєте собі, що Ісус <laughs> обзиває апостола Петра, але дослівно, якщо перекласти дослівно з грецької, бо на грецькій писаний текст Євангелія від Матея, то звучить це так: «Стань позаду мене» або «Стань на своє місце». Так? Це дуже важливо. Тобто, іди позаду мене, іди позаду мене, сатано. Шатан значить перешкода, бо ти мені на перешкоді. Я йду у Єрусалим віддати своє життя за тебе, а ти мені перешкоджаєш, ти мене зводиш з цієї дороги. Тому Ісус каже: геть від мене, сатано, стань на своє місце, стань позаду, не будь мені перешкодою. І справді логіка або мислення Петра в цьому моменті є справді демонічне. Тому що завжди демон нам скаже так інтелігентно, спокусливо, що ти собі сам вирішуєш, ти сам собі Бог, не треба тобі страждати, не треба тобі хреста, викинь хрест свого життя, пожалій себе, ти варта кращого. І туди починаємо себе жаліти, починаємо жити як жертва. То значить, інші коло мене вимушено почувають себе винними, бо я жертва. Я жертва свого чоловіка, я жертва моєї дружини, я жертва, ну і так, постійно жертва. Пожалій себе, Господи, най тобі то не стане, та ну, най Бог варує, аби страждав. І ми часом можемо так, як Петро. Теж, Господи, усе зроблю, дев'ятницю се помолю, сяку, таку, таку молитву, свічку тільки запалю таку, в такій церкві дам на три служби одночасно, в один момент. Але лише щоб була моя воля, щоб було по-моєму. І тоді в тому моменті ми хочемо сказати так: Ісусе, я путь знаю. Давай ти ззаді мене, а я піду попереду, я тебе проведу, ти мені головне скеруй, щоб мені було все добрі. Щоб мені там везло, щоб все було гарно, щоб удача була, успіх, щастячко, здоровічко. А я помаленьки попрямую вперед. Я знаю і без тебе, куди мені треба йти. Я знаю без тебе, що є щастя.
Або коли починаємо себе жаліти. І це великі пастки диявола. Тому це справді це думання є від диявола. Так? Коли ми думаємо, що ми самі собі боги, що ми самі собі можемо вирішувати. Якщо ми самі собі боги, якщо ми самі живемо і самі вирішуємо свою долю, то чому війна? Якщо хтось вирішує сам собі, що він сам Бог свого життя, то чому йде на пішохідному переході і його збиває машина? Він так собі захотів, скажіть мені? Він так собі бажав? Значить, він не керує своїм життям. Оказується. Чи хтось би бажав бути зараз лежати в онкодиспансері, або бути пораненим у лікарні, або лежати з якоюсь іншою хворобою вдома? Якщо я Богом, сам Бог собі, то чого так є? Значить, ми не боги. А то є постійна пастка від самого початку. Пам'ятаєте, що сказав Єві демон у вигляді змія? Бо Бог не хоче, щоб ви з того дерева їли. Бо як з'їсте, то будете як Бог. Будете як Бог. І це одвічна спокуса диявола, щоб ми самі собі рішали, самі собі були богами. Самі казали, я собі ліпше знаю, як мені жити. І в такому випадку, хто Бог у моєму житті? Хто для мене Ісус Христос? Чарівник, помічник, оберіг і все. А Ісус сьогодні каже, ей, агов, я прийшов, щоб ви йшли за мною. Я прийшов, тому що хочу тебе привести до життя вічного. Я прийшов, щоб дати тобі життя, і я тебе хочу попровадити. Стань ззаду мене. І геть від мене, сатано, стань позаду мене, дай себе попровадити. Позаду мене, то значить іти за ним. Тому Ісус каже на кінці того Євангелія, коли хто хоче йти за мною, нехай себе відречеться. Що значить відречеться? Відмовиться від своїх планів і своїх амбіцій якихось, а скаже, Господи, я не знаю, що завтра буде. До чого цей світ це докотить, що мене чекає, я не знаю майбутнього. Я бачу минуле, я живу тепер, але я не знаю, що мене чекає. Прошу тебе, ти мене провадь. А до того нас то сьогоднішнє Євангеліє запрошує, аби ми стали позаду Ісуса і сказали, Господи, веди нас. Ти нас провадь, Ти будь нашим Богом. Ми не знаємо, куди йти насправді. І то слово теж запрошує нас, аби перестати себе жаліти. Бо ми справді дуже часто себе жаліємо. Можемо себе жаліти дуже часто. <clears throat> Нам все хтось винен, постійно винні. Влада, всі нам винуваті навколо. Постійно. Ми себе... А то завжди демон скаже, пожалій себе, пожалій себе. Не треба тобі того. Шкода. І ми ся на то ловимо. І потім живемо як жертви. Постійно нам все всьому хтось нам винуватий. Постійно шукаємо винних. Хто згрішив? Хто винуватий? Майже мені пороблено. То 100% хтось мені поробив. Ні. Шукаємо винних постійно. Бо чому? Бо живемо як жертви.
А сьогодні Ісус каже, перестань себе жаліти, стань ззаду мене, а я тобі покажу, куди йти. І може підеш туди, куди ти не хочеш піти, але це закінчиться життям. Я тебе приведу до остаточного, до повноти щастя, котре не є без страждання, але є, власне, завдяки стражданню. Тому то слово сьогодні кличе нас до навернення, кличе нас до того, щоб ми так само, як Петро, котрий в певному моменті виявляє перед Ісуса, що його думання справді диявольське. Аби ми так само, якщо виявляємо, що часом ми так можемо думати, що хочемо керувати Богом, хочемо, щоб Бог робив нашу волю. Ми так то молимося, бо ми навчені релігійно, що треба молитися «Отче наш, і най буде Твоя воля». А насправді так, потайки в серці, то ми всі прагнемо своєї волі. Бо після первородного гріха ми зранені, ми всі хворі на одну хворобу. Ми всі хочемо, щоб Бог робив мою волю, а не я Божу. Ми всі ж хочемо диктувати Богові, як має бути. Претензії йому ставимо, чого так, чого в нас це, чого це. Бо ми хочемо, аби було по-нашому. Щоб було все так гарно, щоб ся гріх толерував, щоб все так було спокійно, по-моєму. Але це не є щастя. А Бог нам хоче привести нас до життя. Тому струшує нас, тому каже, стань ззаду, а йди за мною, давай вперед, я тебе попроваджу. То слово нас запрошує сьогодні до навернення, до зміни думання нашої, до зміни логіки взагалі, але також кличе нас, аби ми йшли за Ісусом. То не Ісус прийшов, щоб за нами бігати, але Він прийшов, аби ми за Ним, аби нас покликати, аби ми за Ним почали ходити, аби ми Його шукали. Правда, Він прийшов, шукаючи нас, але кличе нас, аби ми йшли за Ним, бо Він знає, де є життя. Він є життя податель, Він є, власне, той, котрий нам може дати нам щастя, справдиве щастя, не лише сурогати. Тому піддаймося на Його провід і також молімося, бо молимося сьогодні за спільноту матерів, за всіх дітей. Молімося, щоб ми справді шукали Божої волі і просимо, щоб Господь дав нам свого Духа, щоб ми також навчали цього своїх дітей, аби насамперед шукали волі Божої, аби шукали не лише своїх планів і розпізнавали своє покликання, бо це необхідно, але щоб насамперед шукали того, що Він хоче, і йшли за ним. Це є наше завдання християнське. Ми приходимо молитися за своїх дітей, бо хочемо, аби вони йшли за Ісусом. А щоб вони йшли за Ісусом, ми самі покликані йти за Ним. Не поперед Ним, а ззаду Нього. Тому, так як каже наше народне прислів'я, не лізь перед батька в пекло, то можемо його так перефразувати в контексті сьогоднішнього Євангелія, що не лізь перед Бога, а стань ззаду, а Він тебе попровадить. Попровадить тебе до життя. Нехай так буде, щоб ми всі справді ходили за Ісусом, а не лише Ісус бігав за нами. Слава Ісусу Христу!